20 тисяч гривень підготуй, будь ласка.
О, що ж 20, ви ж тільки що 10 казали.
Ну, 20 тисяч гривень, і він у нас подивитись, тільки чуть-чуть зовсім трошки голий повністю.
Голий.
Да, і 20 тисяч, що тут? 20.
20 тисяч гривень?
Да.
Ну, з мене просто і в малого теж день народження.
Ну, я ж кажу.
Це. Він самокат електро захотів, воно ж дороге, халера. 20 тисяч!
Да.
Ладно, все, але все, 20 тисяч, добре, все, да, давай, 20.
Вікуся, 30 тисяч.
А чого ж 30? Ви ж якщо 20 казав, що ж 30?
Ну, 30 тисяч, і ви просто ляжете до нас. Просто.
В смысле?
У нас дуже велике ліжко. Є варіант, що ми навіть там не зустрінемося. 30 тисяч.
30 тисяч.
30 тисяч просто.
У мене і в тьощі теж день народження. Вона, ну, всі в квітні, вони всі овни, ненавижу цей знак я.
Я ж кажу.
30 тисяч. А, ладно, давайте, 30 тисяч, все, давай, 30 тисяч.
Да. Вікусік, 40.
Та чого ж 40, ти ж 30 казав тільки що.
Ну, за 40 тисяч ти мені в потилицю подихаєш отак. Отак. Як їжачок, отак. 40.
Ні, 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 це вже точно дурня, я не буду так.
Та 40, 40 тисяч! 40 тисяч!
Хто кому дихає?